Всім привіт! Є посилочка. Це Intuvia після невдалої прошивки. Прошивка робилась віддалено, а кабель microUSB був поганий. І тому не все пішло як треба. Зараз трошки більше світла зробимо. Запаковано гарно. Так, ось такий він сіренький. Отак він ні на що не реагує. Так, в цьому нам не вистачає microUSB кабеля. ВП234. І отако. Угу. Так. І нас зустрічає отаке сповіщення. По-перше, configure FBL і отаке сповіщення. Отаку прошивочку воно просить. Ми їм погоджуємось і одразу прошиваємо. Віддалено от ніяк не вдавалося прошити оце от діло. Хоча віддалене оновлення прошивок я б не радив, але можна. Тільки що оцей FBL мод може впасти, якщо недостатня якість зв'язку. Так. Ну і от. Intuvia Classic Plus. Так, поки що прервемось. Так, це не полінився, сходив за Performance Line Gen 4 BDU 450 і пробуємо це запускати. Ось батарея у нас запустилась, ось двигун запустився, Performance Line CX, і пробуємо тиснути Walk.
Все супер прошилося, тепер буде жити із четвертим поколінням. А до цього це так не працювало. До цього це було під класичну систему. Так. Чого саме? Тому що це Intuvia Classic Plus. Але з новими системами вона працює, якщо оновити прошивку. Отак це у нас відбувається. А сам Drive Unit у нас, як ми можемо бачити, Q 34031, тобто 85 ньютон прошивка під BDU четвертого покоління, це 450CX, дата виробництва 2019 року. Ще й з Куба. Оце кубовський серійник. От такі от справи. Все працює, все добре, все прошилося. Всім дякую.